Це рубрика «Куди піти». Якщо тобі треба смачно, швидко та корисно попоїсти, то буфета саме для тебе. Доброго дня! Я дуже голодна і дуже хочу спробувати ваші млинці з яблуком і американо з молоком. Тут ви зможете смачно і ситно поснідати, насолодитись ароматною кавою, швидко пообідати або взяти їжу з собою під час насиченого робочого дня. Різноманітність салатів, гарнірів і страви з м'яса і риби. А млинці, вареники та картопляники нікого не залишать байдужими. Тут готують на совість і з душею. Свіжа, ароматна випічка власного виробництва зачарує домашнім смаком. Головна родзинка буфети в тому, що всі страви готуються з натуральних продуктів, закупівля яких проводиться щодня. Який би ви варіант не обрали, вас чекає затишна атмосфера, доступні ціни та смачні страви. Це рубрика «Куди піти». Всім смачного, я смакую. До побачення.